Привіт! Вітаємо на каналі O Розсада. Сезон роботи в саду завершено, але ще є в нас одна справа. Сьогодні будемо виставляти таблички для півоній. Також поділимося, які новинки півоній ми купили цього року. Отже, таблички всі з нержавіючої сталі, ручне гравіювання, тут точно вже нічого не зітреться. Адже всі літери випилені лазером. До речі, саме цю півонію минулого року замовляли на флоріумі. Читали відгуки різні, але нам пощастило з посадковим матеріалом. Наступна півонія Majesty Star або зірка її величності. Квіти великі, пудрового кольору, трав'янистий гібрид. Півонія Moonlit Snow в нас вже другий рік, і навіть була вже цього року в неї одна квіточка. На жаль, фото не знайшла. Наступна Manitowoc Maiden, надзвичайна, дуже гарна трояндоподібна квітка, тепло-рожеве забарвлення. Пишуть, що рідкісний сорт, не знаю. І наступну дуже також хотіли, це Faithful Dream, рожева лососова квітка, стійка до вигорання, квіти дуже і дуже великі, пишуть, що можуть досягати 20 см. Як буде в нас, подивимось, купували в розпліднику Квітана. Smith Family Yellow, також такі жовтенькі квіти, напівмахрові, купували минулого року на флоріумі. Сорт Lois нам прийшов в подарунок. Lois Choice. Ці квіти просто неможливо не впізнати, навіть ось так по картинці, через характерне забарвлення. Цього року в продажі їх було вже дуже багато, ну і також купили і ми. Квіти дійсно дуже гарні, будемо чекати квітування. Ну і тепер сорт, який дуже хотілося придбати цього року, але через ціну, через те, що вже, в принципі, немає для нього і місця, не придбали, але подивимось, можливо, купимо Post Elegance наступного року. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо є додаткові питання, пишіть в коментарях. Будемо раді відповісти.